Цієї ночі окупанти масово атакували дронами Кіровоградську область. За даними ОВА, ціллю нічної атаки окупантів були об'єкти інфраструктури. Вранці частково без електропостачання залишаються Кропивницький та сорок чотири населених пункти Олександрівської громади. Внаслідок влучання Б П Л А виникли пожежі на трьох локаціях. Інформація про травмованих та загиблих не надходила. Ворог здійснив комплексну атаку на інфраструктуру залізниці. Вночі окупанти намагалися вивести з ладу підстанції, які живлять залізничну мережу. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. Він зазначив, що ворог прицільно б'є по залізничній інфраструктурі. Посадовець додав, що на момент атаки на маршрутах перебували понад двадцять пасажирських поїздів. Постраждалих немає, втім двадцять шість поїздів через цю атаку слідують із затримкою в понад годину. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. В народі цей день часто називають Днем рятівника. З професійним святом всіх причетних вітають представники державної та місцевої влади, силових структур, військові та українці. Адже це не просто професія, а справжнє покликання, яке потребує сміливості, витримки та самовідданості, заявив президент України. Голова Європарламенту Роберта Мецола прибула в Київ. Її виступ заплановано у Верховній Раді. Про це повідомив один із народних депутатів України. Сама посадовиця вранці у середу анонсувала свою поїздку до української столиці. Урсула фон дер Ляєн провела з Трампом розмову щодо спільного економічного тиску на Р Ф. У мене була плідна розмова з президентом США щодо посилення наших спільних зусиль з метою збільшення економічного тиску на Росію за допомогою додаткових заходів. Комісія незабаром представить дев'ятнадцятий пакет санкцій, спрямованих проти криптовалюти, банків та енергетики. Військова економіка Росії, що підтримується доходами від викопного палива, фінансує кровопролиття в Україні. Щоб покласти цьому край, комісія запропонує прискорити відмову від імпорту російського викопного палива, написала посадовиця у соцмережі Ікс. Японія відкинула заклик США підвищити мита проти Китаю та Індії за купівлю російської нафти. Японія взяла на себе зобов'язання в рамках Світової організації торгівлі не застосовувати тарифи понад встановлені ліміти та справедливо ставитися до всіх країн-членів, якщо інші дотримуються своїх зобов'язань за угодами СОТ, заявив міністр фінансів Японії Кацунобу Като. За його словами, було б важко підняти тарифи, наприклад, до п'ятдесяти відсотків лише через те, що якась країна купує російську нафту. Президент США Дональд Трамп та перша леді Меланія прибули до Великої Британії. Американський лідер прибув до країни зі своїм другим державним візитом, який супроводжуватиметься банкетом у Віндзорському замку, і під час якого країни, як очікується, укладуть інвестиційні угоди.